Здорово, хлопаки, показую, як засухарити клапана, не маючи нічого. Ставимо клапан, кладемо тряпку під нього. Бажано набити плотно, щоб він зафіксувався.
In Harlem River, swallow me.
Так, тарілку і саме основне сухарики попасти.
Put your hands around my neck.
Це трошки складно, але виходить.
In Harlem River, I can't breathe.
А на один сухарик
They've got the lights down now.
товщина більша за інший.
In Harlem River, give me wings.
Можливо, того
Put my head up in the clouds.
так важко.
In Harlem River, all because
Потрібно, щоб тут зловився зацеп.
oh, I'm nowhere now. Harlem River, tell me, is it true that in my pearl and my diamond shoes, I've climbed a cloud, now I've stole the moon.
Ось.
Harlem River, all because of you.
Зачепили. Ставимо плівку. Ще раз. Готово. Може, комусь пригодиться. З першого разу може не вийти, але з другого, з третього виходить. Коли немає інструменту.
Just where I'm going,
Дякую за увагу.
'cause I've never been.
Не забув. Так же само можна розсухарити. Я вже заклав два клапана, ну покажу. Для відео. Може, хтось мучиться. Робить це перший раз,
Just where I'm going,
то для нього це буде цікаво.
where I've been.
Так само підклали тряпку,
Oh,
поставили головку
Harlem River, like a diamond.
і розсухарили. Нема нічого складного.